Думка. Тяжко важко в світі жити, сироті без роду, нема куди прихилиться, хоч гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колиски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Богатого, губатого дівчина шанує, надо мною, сиротою, сміється, кипкує. Чи я ж тобі не вродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся? Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, на чужій сторінці. Найду кращу або згину, як той лист на сонці. Пішов козак сумуючи, нікого не кинув. Шукав долі в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, де сонечко сяє. Тяжко важко вмирати у чужому краю.